Розуміти вправу і керувати нею. Анафілаксія і спорт, як залишатися активним, якщо тренування становлять загрозу. Спорт і фізична активність – це наріжний камінь здорового способу життя. Ми знаємо, що регулярні тренування покращують фізичне і психічне здоров'я, знижують ризик хронічних захворювань і просто дарують відчуття припливу сил. Але для деяких людей, на жаль, заняття спортом можуть бути пов'язані з серйозним ризиком, анафілаксією, спровокованою фізичним навантаженням, ОВНС. Ця рідкісна, але потенційно небезпечна реакція вимагає особливої уваги та розуміння. Я, як людина, яка сама активно займається спортом і цікавиться питаннями здоров'я, завжди дивувався, наскільки індивідуально може бути сприйняття фізичних навантажень. У одних це джерело енергії і радості, а для інших – потенційна загроза. ОВНС яскравий тому приклад. Розуміння цієї проблеми, її причин і методів управління нею – ключ до того, щоб люди з таким діагнозом могли вести активний і повноцінний спосіб життя. Що таке анафілаксія, спричинена фізичними вправами, ОВНС? Анафілаксія – це важка алергічна реакція, яка може швидко прогресувати і призвести до небезпечних для життя наслідків. Звичайна анафілаксія, як ми знаємо, може бути спровокована укусами комах, харчовими алергенами або ліками. Але ОВНС – це унікальна форма, при якій фізична активність стає тригером. Іноді це відбувається ізольовано, але найчастіше в поєднанні з певними продуктами харчування. Важливо розуміти, що ОВНС – це не просто неприємна реакція. Це серйозний стан, що вимагає негайного втручання. Ігнорування симптомів може призвести до анафілактичного шоку, який може бути смертельним. Чому спорт може бути небезпечний? Механізми розвитку ОВНС. Механізми, що лежать в основі ОВНС, до кінця не вивчені, але існує кілька теорій, які пояснюють, чому фізична активність може спровокувати алергічну реакцію. Вплив їжі – найбільш поширений сценарій поєднання вживання певної їжі перед тренуванням і самої фізичного навантаження. Як правило, мова йде про пшеницю, алкоголь, молоко, горіхи, рибу та інші поширені алергени. Теорія полягає в тому, що фізичні вправи відволікають приплив крові від травної системи, піддаючи м'язову тканину впливу алергену, що й призводить до реакції. Викид гістаміну. Під час фізичної активності організм виділяє гістамін, речовину, що бере участь в імунній відповіді. У людей з ОВНС це може призвести до надмірного вивільнення гістаміну, як наслідок, до алергічної реакції.
Холінергічна кропив'янка. Важливо відрізняти ОВНС від холінергічної кропив'янки, стану, який викликає свербіж і почервоніння шкіри під час фізичної активності або в ситуаціях, пов'язаних з підвищенням температури тіла. Холінергічна кропив'янка менш небезпечна, ніж ОВНС, і не вимагає негайного медичного втручання. Різниця полягає в тому, що ОВНС супроводжується більш широким спектром симптомів, що зачіпають дихальну, серцево-судинну і шлунково-кишкову системи. Симптоми ОВНС, що потрібно знати. Симптоми ОВНС можуть варіюватися від легких до важких і можуть проявлятися під час фізичної активності або незабаром після неї. Важливо знати, на що звернути увагу. Свербіж і кропив'янка – це одні з найпоширеніших симптомів. Утруднене дихання, відчуття нестачі повітря, свистяче дихання. Запаморочення і слабкість – це може бути ознакою падіння артеріального тиску. Нудота і блювота – це може вказувати на залучення шлунково-кишкової системи. Набряк горла, язика або верхніх дихальних шляхів – це найбільш небезпечний симптом, що вимагає негайної допомоги. При появі будь-яких з цих симптомів необхідно негайно припинити тренування і звернутися за медичною допомогою. Діагностика та управління ОВНС, як залишатися в безпеці. Діагностика ОВНС може бути складною, оскільки реакція може не виникати кожного разу, коли ви тренуєтесь або вживаєте тригерну їжу. Однак важливо звернутися до алерголога, який може провести необхідні тести та допомогти вам розробити індивідуальний план дій. Ось кілька порад, які допоможуть вам безпечно займатися спортом при ОВНС. Уникайте тригерних продуктів. За кілька годин до тренування уникайте вживання продуктів, які викликають у вас алергічну реакцію. Тренуйтеся з партнером, переконайтеся, що ваш партнер знає, як використовувати епінефрин, адреналін, і знає, як викликати швидку допомогу. Завжди носіть з собою епінефрин. Епінефрин – це єдиний препарат, який може швидко зупинити анафілактичну реакцію. Носіть медичний браслет, вкажіть на браслеті, що у вас є ОВНС і що вам може знадобитися епінефрин. Уникайте екстремальних температур, фізичні навантаження в жарку або холодну погоду можуть збільшити ризик анафілактичної реакції. Консультуйтеся з лікарем, регулярно консультуйтеся з алергологом і терапевтом, щоб контролювати свій стан і адаптувати план дій. Особистий досвід та рекомендації.
Я вважаю, що найважливіше – це не боятися, а бути поінформованим і готовим. Знання свого тіла, розуміння своїх тригерів і вміння швидко реагувати – це ключ до того, щоб вести активний і здоровий спосіб життя, незважаючи на наявність ОВНС. Я знаю людей, які успішно керують своїм станом і продовжують займатися спортом, дотримуючись усіх необхідних запобіжних заходів. Вони вчаться слухати своє тіло, адаптувати свої тренування і не соромитися звертатися за допомогою. Укладення. ОВНС – це серйозний стан, що вимагає уваги і обережності. Однак, при правильному підході, люди з цим діагнозом можуть продовжувати займатися спортом і насолоджуватися всіма перевагами активного способу життя. Головне – бути поінформованим, готовим і не боятися звертатися за допомогою. Пам'ятайте, ваше здоров'я і безпека – це найважливіше.